Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю! В ефірі канал «Хлопці з лісу», і ми знаходимося десь в Сколівському районі Львівської області. І сьогодні ми будемо робити огляд автомата, який недавно опинився на озброєнні Збройних сил України. Автомат, який надійшов нам від нашого західного партнера, а саме Польщі, і це автомат «Грот». Дуже короткий екскурс в історію даного автомата. Спочатку полякам набрид калібр 5,45, і вони вирішили переробити свої калаші під калібр 5,56. З часом їм набридли калаші, і вони вирішили зробити свій власний автомат під натовський калібр. Так у 2007 році в рамках проекту «Титан» було розроблено перший прототип автомата, який ми сьогодні знаємо як МСБС. Абревіатура МСБС розшифровується як Модульовий систем броні Strzeleckiej. Класичний автомат має параметри 980 мм довжини, маси 3,7 кг та скорострільністю близько 700 пострілів на хвилину. Крім класичного варіанту, цей автомат було розроблено ще в компоновці Bullpup. Автомат виробляється серійно з 2018 року на заводі «Фабрика броні Лучнік» у місті Радом. І йому було присвоєно назву «Грот» на честь командуючого армії Крайової генерала Стефана Ровецького. З початком повномасштабної війни певна кількість автоматів «Грот» була поставлена на озброєння Збройних сил України. Таким чином, Україна стала однією із двох країн-операторів даного автомата. Заправляючись пальним Пульс 95 або Пульс Дизель, ви маєте можливість долучитися до проекту «Око за око», який був нещодавно запущений фондом «Повернись живим» та АЗК «ОККО». Мета цього проекту – зібрати 325 мільйонів гривень, які підуть на придбання українських безпілотних комплексів «Шарк». Це пташки українського виробництва, які застосовуються для коригування артилерії, в тому числі далекобійної. Взяти участь у проекті максимально просто. Заправляйтеся пульсом, і з кожного літра 1 гривня буде автоматично зараховуватись на рахунок проекту. Вже за перший тиждень збору вдалося зібрати суму коштів, необхідну для придбання одного комплексу. Якщо ви не водій, але все одно хочете долучитися до цієї справи, залишаємо для вас посилання в описі до відео. Органи керування цього чуда, ну, чесно кажучи, я просто тащуся. Тащуся, тому що тут фактично усе продубльовано на дві сторони.
Вікно, через яке вивалюються гільзи на світ Божий, воно у нас є з правої сторони в даному випадку, але за допомогою молотка і згадування чиєїсь матері можна зробити і перекинути його на ліву сторону, якщо ви лівша. Наявність усіх органів керування із двох сторін дає вам можливість вести вогонь як із правої руки, так і з лівої руки там, при тій чи іншій ситуації. Запобіжник, він же перемикач вогню. Режим пів-пів, режим пів, режим нема пів-пів. Тобто автоматичний, одиночний і зброя на запобіжнику. Далі у нас знаходиться кнопка скидання магазину. Натиснули, і от він у нас вивалився. Що кнопка, що запобіжник у нас знаходяться так само з двох сторін. Ручка зведення затвора у нас знаходиться з двох сторін, тобто вам будь-якою із наявних у вас рук ви можете дослати патрон в патронник. Ну, мені зручніше робити це лівою у деяких ситуаціях. Відтягнули, відпустили, усе дуже легко. Слід зазначити, що при стрілянині рухається тільки сам затвор. Ручка затвора стоїть на місці. Тобто немає такого, як на системах АК, якщо ти лівша і поставив великий палець зависоко, воно тобі нормально по ньому настукає, поки ти не приловчишся. Тут такого немає. Тобто нічого зайвого не рухається. Все для людей, як то кажуть. Наступний момент – це затворна затримка, яка тут присутня. От ми взводимо із пустим магазином, імітуємо завершення патронів. І коли ми витягнули порожній, вставили умовно повний, ми натискаємо вказівним пальцем, що справа, що зліва, вона також дублюється, важіль затворної затримки. Натиснули дуже легесенько, дуже ергономічно, я би сказав, і у нас зброя зведена, заряджена, готова до ведення бою. Зверніть увагу на ось такий нюанс. Бачите, автомат стоїть у нас на запобіжнику, але при тому патрон в патронник спокійно досилається. Тобто немає такої системи, як, наприклад, на АР-15, якщо зброя, ти не поставиш зброю на запобіжник, поки не дошлеш патрон в патронник. Тут можна робити це навпаки. Він не залежить. Ми собі достали патрон в патронник, коли треба, зняли з запобіжника і можемо вести вогонь. Клавіша скидання магазина також дубльована на праву і на ліву сторону. Дуже зручно це все робити під великий палець. Всі органи керування у нас у доступі вказівного пальця. Як на мене, це надзвичайно зручно. Ну, що можу сказати, це дійсно сучасна зброя, принаймні в плані ергономіки, в плані управління. Наступне, на що хочемо звернути увагу, це приклад. Приклад тут теж дуже добре пропрацьований. Він, по-перше, у нас телескопічний. Є у нас 4 положення, в залежності від того, ви в бронежилеті чи без бронежилета і наскільки довгі у вас руки.
Є у нас щока, ну, щоку я навіть рухати не хочу, оскільки таке враження, що вона під мене виставлена. Дуже зручно прицілюватися. І, що цікаво, цей приклад є складним. Ми собі його склали і можемо транспортувати зброю, наприклад, в автомобілі і вести вогонь зі складеним прикладом. Звичайно, точність буде ніяка, але технічно це робити можливо. Наступне – це ремінь. В цього автомата немає потреби ставити якийсь там одноточковий, трьохточковий чи ще якийсь ремінь, оскільки його рідний штатний ремінь настільки універсальний, що ви можете собі його поставити так, як вам заманеться. Носити його так, як тут, це буде щось наподобі одноточки, чи перекинути його в переднє положення, наприклад. І він уже буде у вас носитися як двохточковий. Якщо, наприклад, на передньому положенні, іди сюди, у вас тут планка Пікатіні, на планку Пікатіні ви хочете собі там поставити підствольний дробовик, наприклад, то ви можете перекинути антабку нижче. Тут теж для неї є посадочне гніздо, і вас нічого не буде заважати. Руків'я, ну, поляки вирішили не паритися з руків'ям, просто купили руків'я у Махпула. Це звичайна махпулівська ручка із нішою всередині, в якій ви можете носити якісь необхідні вам речі. Ну, весь зіп, який йде до цього автомата, ви туди не покладете, бо він фізично не поміститься, ми про нього пізніше поговоримо. Але якісь елементарні моменти, які ви носили би, наприклад, в калаші в пеналі, ви можете спокійно покласти собі сюди у рукоятку і носити з собою на полі бою. Магазини. Магазин у нас тут це його рідний штатний магазин, виглядає він таким чином, це пластиковий наполовину прозорий магазин, тобто ми бачимо, що в нас знаходиться всередині, а саме об'єм патронів. І мені дуже подобається оцей от виступ, який, власне, вам обмежує, показує, якщо ви дослали магазин правильно, то виступ стає впритул до автомата і у вас не виникає ніяких проблем. Хаває автомат Грот також арочні металеві магазини. Ходять чутки, що він ніби не їсть махпулівські магазини, але, в принципі, в нас і в джентльменів, які оперують на даний момент даною зброєю, в принципі, не виникало ніяких проблем із магазинами марки Махпул. Тому поки що ми не можемо якось спростувати, чи ми не можемо підтвердити інформацію, що махпулівські магазини сюди не підходять. У нас воно все грає. Можливо, мова про якісь інші махпулівські магазини, я звідки знаю. Цівка із інтерфейсом M-LOK, тобто всюди, де ви бачите ось ці от прорізи M-LOK, ви можете наставити планок Пікатіні і навішати собі по кругу туди тепловізорів, наприклад. В даному випадку тут стоїть у нас руків'я, ще одне спереду. Воно штатне, воно йшло в комплекті з цим автоматом. І, як на мене, по обвісу ця зброя не потребує більше нічого. Вона, ну, Я б не сказав досконала, але дуже близька в плані обладнання, яке ви можете ставити до неї як на автомат. Бо її можна використовувати не тільки як автомат, але про це ми чуть-чуть пізніше поговоримо. Зверху у нас планка Пікатіні іде вздовж цілого автомата, вона суцільна, що мені надзвичайно подобається. Тобто сюди ви можете на будь-яку відстань поставити собі там якийсь коліматор, загонник чи взагалі оптичний приціл. В нього є штатні прицільні засоби, це мушка і діоптрія. Я сам не фанат діоптрій, але в принципі нічого складного із ними немає. Ви навчитеся з ними стріляти, якщо вам доведеться мати справу тривалий час із зброєю, в якої замість звичайного цілика знаходиться діоптрія. Вони складаються, коли ми одягаємо оптику чи там десь транспортуємо зброю для того, щоб не заважати. Штатний ДТК, який знімається, як ми бачимо, шляхом вибивання пінів, ну, робити я це, звісно, не буду. Як ми бачимо, тут у нас є можливість регулювати кількість порохових газів, які будуть використовуватися для роботи автоматики. У нас є два положення, які ми можемо собі обрати під ту чи іншу задачу. Якщо ви подивитеся уважно на ствол, ви тут побачите щось, що здалека нагадує кріплення для ГП-25 або штик-ножа на автоматі Калашникова. Но воно виглядає так тільки дуже здалека, хоча його призначення дійсно дуже схоже. Сюди кріпиться у нас штатний штик-ніж, який, як на мене, є окремим витвором мистецтва. Люди, які воюють, власне, з цією зброєю, про цей штик-ніж кажуть, що вам не треба купувати собі окремий бойовий ніж, якщо вам видали автомат Грот із штик-ножем. Тому що ця річ насправді дуже добротна і дійсно виглядає як бойовий ніж, яким ви можете спокійно собі порізати ковбасу, намастити хліб на масло. А якщо витягнути ще із ножен ось цей от вкладиш, ви можете робити навіть як із радянським штик-ножем, кусати колючий дріт там, чи якісь інші дротоподібні фізичні тіла. Як він кріпиться? Кріпиться він дещо бентежно, принаймні як на мене. І, чесно кажучи, мені було би трохи стрьомнувато стріляти із примкнутим багнетом. І я, в принципі, не знаю людей, які стріляли з цього автомата із примкнутим ножем. Треба буде пошукати відео, може десь таким поляки займалися. І ви зараз зрозумієте, чому. Щоб закріпити штик-ніж, нам треба натиснути оцю от пімпочку. Ми вставляємо у неї штик-ніж одним кріпленням, а друге кріплення чіпляється за ДТК. Подивіться зверху, яким чином <laughs> воно чіпляється за ДТК. Воно, по ідеї, би не мало бути на лінії, про якій має пролітати куля, виходячи із каналу ствола. Але виглядає все одно це трохи стрьомно. Ну, я б не наважився так стріляти.
Час іти в банзай атаку. Вмикайте баттотай. В Україну автомати Грот постачаються в комплектації. Власне, сам автомат, 8 магазинів, штик-ніж, зіп, інструкція польською або українською мовою і портрет Стефана Ровецького, на честь кого названо, власне, цей автомат. Його позивний, як тепер кажуть, або раніше псевдо, Грот. Це був один із командирів армії Крайової, проти якої свого часу довелося воювати українській повстанській армії. Такий собі історичний парадокс виходить, що нації, які колись були ворогами, зараз допомагають один одній перед обличчям спільного ворога у вигляді Ординської Москви. Такий собі маленький відступ. Повернемося до суті. Розбірка, збірка. Здавалося, що цей бластер повинен розбиратися якось складно, але насправді нічого складного тут немає. Для людей, які звикли все життя користуватися АК, можливо, буде дещо незвичним. Ну, для мене це є незвичним, бо тому що все-таки більшість зброї, з якої я стріляв, це АК і що на ній базовано. Але розібратися із гротом немає нічого складного. Звичайно, це не автомат, який розроблявся для робочо-крестьянської армії. Він у деяких моментах є дещо складнішим, вимагає трошки більше догляду, але нічого надзвичайного тут немає. І зараз ми по порядку покажемо, що, як, звідки витягається і куди вставляється. Ну, класика жанра. Для початку ми від'єднуємо магазин, перевіряємо зброю на розрядженість, заглядаємо всередину, робимо контрольний спуск. А далі нам треба зняти приклад. Знімається все дуже просто. Тут є зверху величезна кнопка, не помітити яку неможливо, але я умудрився. Натискаємо ми цю кнопку і витягуємо приклад униз. Потім у нас, <laughs> сам він по суті вже відкривається. Відкривається нижній ресівер, як на системі AR-15. Зверху ми витягуємо зворотню пружину, яка дуже-дуже-дуже здалека схожа на пружину від АК. Ну, вона насправді трошки не така, але в принципі тупо той самий. І якщо ми перевернемо автомат догори ногами, нам вивалиться в руку доволі таки масивний затвор. Для того, щоб розібрати затвор, нам потрібно щось гостре, може цілком підійти патрон. Ми витягуємо штифт і можемо витягнути <laughs> голку, так би мовити, яка, власне, наколює у нас капсуль. Гаразд, не будемо випендрюватися, далі патроном це робити незручно. Відкриваємо зіп і працюємо далі ним. В зіпі інструментів більше, ніж у мене вдома. І в мене губляться очі, я не знаю, що брати для того, щоб виковиряти цю штуку. Тут є куча шестигранників, є складний шомпол, є різного роду щітки, є протяжка, протяжка тут іде по штату.
Ну, блін, в нас ще довго люди будуть думати над тим, щоб додуматися класти солдату в його штатний набір обладнання протяжку, щоб чистити зброю швидко і ефективно. Ну, бачите, поляки до цього додумались. Кілька років тому, як бачимо, але додумались швидше, ніж ми. Щоб витягнути личину затвора, нам треба припідняти ще одну шпильку. Я за кадром довго мучився, поки роздуплився, як це робити. Ми її витягуємо, і затвор випадає нам в руки. Затвор можна поставити при зборі екстрактором як на цю сторону, так і на цю сторону. Це залежить від того, на яку ви сторону хочете, щоб автомат випльовував у вас гільзи. Коли збираєте зброю, слідкуйте, яким боком ставите, бо може бути так, що ви зберете, що він випльовував їх вліво, а вікно для випльовування у вас буде справа, і вас може чекати при стрільбі такий неприємний феєричний сюрприз. Так, попри моє захоплення цим автоматом, все-таки ложка дьогтю у нього є, і ми скажемо про неї, в принципі, зараз, оскільки вона є саме на затворі. Уже на деяких автоматах, які нормально попрацювали, судячи зі всього, і в польській армії, і в українському війську на фронтах російсько-української війни, наші бійці помічали, що на деяких автоматах від такої, скажімо так, інтенсивної експлуатації на затворах починають з'являтися отут от тріщини. Відповідно, зброя починає руйнуватися. Можливо, це зумовлено доволі таки великою масою самого затвора і те, що він доволі з величезною енергією б'ється. Наступний момент – ось ця от шпилька. В нових автоматах вона акуратно дістається голочкою, а от в автоматах, які вже трохи повоювали, щоб її витягнути і розібрати далі затвор, то її треба вибивати молотком. Ну і від інтенсивної експлуатації буває так, що вона сама може вилізти, і затвор не заходить до кінця в автомат. От бачите, тут це можна навіть уже помітити. Я не знаю, чи камера передає, але на цій шпильці з'явилася вже невелика вироботка. Які наслідки можуть бути, якщо не заходитиме затвор до кінця, може дійти навіть до подвійної подачі. Відповідно, автомат у вас заклинить, ніякої стрільби у вас не буде, що, погодьтеся, в бойовій ситуації штука неприємна. Добре, давайте зберемо затвор назад, щоб я тут нічого не погубив і не шукав потім по листю запчастини від автомата. Так, збирається все в зворотньому порядку. Пильнуйте, щоб поставити правильно екстрактор. Ось тут у нас є технічний отвір, в нього ми вставляємо шпильку і все, воно тримається, рухається, все як має бути. Далі вставляємо сам буйок.
І фіксуємо його оцим от піном на його штатному місці. Все, затвор у нас зібраний і може далі експлуатуватися в зброї. Гаразд, рухаємося далі по розборці. На нижньому ресівері у нас є тут доступ до ударно-спускового механізму, тобто ми можемо тут його почистити, привести його до порядку, щоб можна було далі використовувати. Наступний момент: ми беремо якийсь там гострий предмет, наприклад, шестигранник, але в принципі це можна робити і патроном, як показує практика, і видавлюємо ось цей пін. Він може захотіти, щоб по ньому стукнули молотком. Ну, в даній ситуації він подався руками. Витягуємо, і у нас просто вивалюється цівка. Тут усе просто, вона у нас зроблена із алюмінію, доволі легесенька. Що ми маємо під нею? Маємо ствол. Ствол із такими ребрами жорсткості, які водночас і допомагають охолодженню цієї зброї. Ось тут у нас є два болти, точніше, як це один болт, він із двох сторін виходить у нас. І за допомогою цього от ключика ми можемо відпустити їх і зняти ствол. Скажімо чесно, ми мудохалися дуже довго. Потім ми подумали, може, це або в нас криві руки, або щось не то із цим автоматом. Взяли інший автомат, блін. Оцей от. Взяли цей автомат, блін. Тут точно така сама срань, блін. Потім почали гуглити, знайшли в Ютубі відео, де кажуть, що треба згадати чиюсь маму, взяти молоток, біту, розстукати і тоді його витягнути. Коротше, ми вирішили, ну його нафіг. Але книжка пише, що стволи тут знімаються і їх можна заміняти. Можна ставити інші стволи і використовувати довші. Використовувати його як або марксменську гвинтівку, або як навіть кулемет. Система модульна, що вказано, в принципі, в його назві. Відповідно, і ця модульність передбачає заміну ствола на більш довші. Спереду ми маємо ще ось оцю от річ, яка регулює у нас кількість порохових газів, які ми використовуємо. Якщо її провернути в крайнє ліве положення, ми можемо її витягнути і таким от рухом виплюнути поршень, загубити його в листі і дуже довго його шукати для того, щоб поставити назад. Насправді ми його витягуємо і можемо його теж почистити, обслужити. Маємо доступ до ствола із обох частин. Можна, в принципі, нижній ресівер теж від'єднати, але воно зараз нам не потрібно. Ми маємо доступ до всіх основних вузлів для того, щоб почистити і обслужити дану зброю. Збирається все, в принципі, у зворотньому порядку, нічого складного тут немає. Моменти єдині є із затвором, в принципі, ми показали, як воно робиться. Але давайте швиденько зберемо його назад.
Вставляємо поршень, заладовуємо його назад. Вставляємо цю деталь, назву якої я не знаю і навіть, в принципі, не прагну знати, і зафіксовуємо цівку на місце і фіксуємо її штифтом затвор. Закриваємо ресівер, пружину ось цим боком і одягаємо на місце приклад. Приклад можна, в принципі, скласти і робити це куди? Назад. В такому ось форматі. Попадаємо в пази і зажимаємо. Нічого складного. Якщо я розібрався, то і ви, в принципі, теж зможете розібратися. Іноді може у вас трапитись таке, що намагаєтесь його скласти, а він не складається. І забивати його через силу не потрібно. Все насправді вирішується дуже просто. Нам треба, знімемо його з запобіжника, відведемо назад цю деталь і тут у нас, бачите, два такі зубчики, ми їх штовхаємо вперед. І тоді все в нас акуратно дуже складається. Просто майте собі на увазі, якщо вам доведеться колись мати справу із цим автоматом, і ви не зможете його зібрати, не треба ним там гамселити. Він не для робочої крестьянської армії робився, а для мудрих людей. Хоча по ситуації із съёмним стволом в мене <laughs> виникають сумніви деякі. Закрили і збираємо його далі, як уже показував. Шомпол тут у нас складний, складається він із трьох елементів, і на нього одягаються різного роду щітки, які нам потрібні. Перепрошую, не трьох елементів, чотирьох елементів. Якщо не скласти оцю от четверту частину із різьбою, ви не зможете одягнути ніяку щітку на нього. В принципі, щітки тут усе доволі, доволі стандартно, доволі класично. Є у нас у зіпі насадка для стрільби холостими набоями. Є у нас масльонка, протяжка, про яку я вже говорив, щітка і набір різних розмірів шестигранників.
Що ж, це було у нас відео про польський автомат Грот, який стоїть на озброєнні Збройних сил України, який ми можемо підбити підсумок, що Грот – це сучасний автомат. З'явився він як в польській армії, так і в українській армії порівняно недавно, якщо порівнювати із автоматами системи АК чи навіть системи АР. Відповідно, в процесі експлуатації ще можуть виникнути якісь моменти, наприклад, як із цими тріщинами, які ми показували, які, на нашу думку, розробники будуть ще усувати, вдосконалювати свою зброю. Але, попри це, ми можемо сказати, що це сучасний, зручний, комфортний автомат для сучасної армії. І досить цікаво, що така зброя була розроблена в Східній Європі, а саме в наших західних сусідів в Польщі. Зрозуміло, що вони надихалися західноєвропейськими розробками, деякі конструктивні рішення вони використовували у цьому автоматі. На нашу думку, у нього доволі велике і перспективне майбутнє як цілком сучасної зброї, яка в перспективі зможе повністю замінити автомати системи АК і те, що на її базі було зроблено в Польщі, ну і, можливо, частково навіть в Україні. Що ж, дякуємо вам за перегляд, дякуємо за підтримку і не тільки репостами, не тільки коментарями, але і тій великій кількості людей, яка підтримує нас матеріально. Для тих, хто бажає поповнити лави цих прекрасних людей, залишаємо реквізити в описі до даного відео. Ну і найбільша подяка – це нашим військовим, Збройним силам України і всім іншим силовим структурам, які сьогодні захищають нашу країну у війні із Ордою. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей і бережіть себе!